За останні, напевно, тижнів 2-3 та багато медіа і багато такої широкої аудиторії сприймають вас як одного з дуже впізнаваних коментаторів з тем, пов'язаних з тим, що очікує Україну далі в зв'язку з новими рішеннями нової адміністрації Сполучених Штатів, в тому числі президента Трампа і його адміністрації. І тому, знаєте, якщо я так планувала таку загальну рамку нашої розмови, щоб ми трошки спробували сценарії принаймні обговорити і перспективи, все одно не можу обійти того, що відбувалося вчора, це переговори в Ер-Ріяді. Дуже цікаво, от, наприклад, я як журналістка спостерігаю, коли ми ввечері бачили якісь одні реакції, вранці ми прокинулися і ми бачимо якісь абсолютно інші реакції. І я собі уявляю, що людина, яка не звикла працювати з такими масивами інформації, вона може отримати знову інформаційний стрес. А що ви бачите в цьому і що, з вашої точки зору, є таким пріоритетним, щоб за ним бодай стежити або якось сприймати?
Я почну з того, пані Тетяно, що таке сприйняття якраз мене як коментатора поточних подій є дуже хибним, бо я їх не коментую. Бо поточні події варто розуміти фахівцям у сфері національної безпеки, міжнародної політики і оборони. Я не хочу сказати, що це не потрібно широкому загалу, але зараз складається така ситуація, що коли ми щодня зранку до вечора читаємо новини, ми просто сідаємо на емоційні гойдалки. Причому такі гойдалки, які з дуже високою частотою розгойдуються і може, вибачте, знудити. Я просто про те, що зараз дуже висока частота подій, все дуже добре, все дуже погано, все дуже добре, все дуже погано, все дуже добре, все дуже погано. І в такій ситуації, якщо в це занурюватися, то, ну, в принципі, це такий не дуже хороший спосіб скоріше покінчити з життям, є якісь більш акуратні. А по-друге, людина просто ж не може насправді жити і працювати. Тобто це не надає ніякого відчуття того, що ти є людиною. І ті з наших глядачів, глядачок, які бачили вже подібні ситуації з гойдалками емоційними в якісь інші гострі моменти української історії новітньої, починаючи з Майдану і далі в усіх подіях російсько-української війни, розуміють, що от з цієї ситуації занурення в гойдалки треба виходити. Треба якимось чином зменшити частоту споживання новин для того, щоб, по-перше, почати все-таки розуміти, що відбувається, а не просто емоційно реагувати. А по-друге, от, власне, це емоційне виснаження – це і є одна з стратегічних задач нашого ворога.
Йому це не вдалося на даний момент. Бо давайте будемо відверті, те, що зараз відбувається, є наслідок чотирьох речей. Перше – стійкості і героїзму Збройних сил оборони, Збройних сил України і інших сил оборони. Друге, і це найважливіше з огляду на те, про що ми зараз говоримо, пані Тетяно, це стійкості і згуртованості українського суспільства, яке не піддалося, не попливло. І навіть в ситуації, коли стало зрозуміло все, ми ведемо, по суті, війну, не просто війну з Росією за умов відсутності американської допомоги, а можливо навіть війну з Росією за умови наявності американської допомоги іншій стороні. Суспільство не злякалося, не попливло, не впало, не занурилося в істерику, а сказало, ну, погано, але у наших батьків, дідів, прадідів бувало гірше. І третє – це дуже швидка реакція європейської спільноти, яка одразу почала розговорити про Європейський оборонний союз за участі України. І четверте – це роботі наших друзів в Америці, от, які в нас є, бо нинішня американська адміністрація не представляє всієї Америки, очевидно. І тут перше, що треба зробити, це зрозуміти, що це вже є невеличка наша перемога, тому що Кремлю не вдалося нас розхитати, занурити в паніку, в істерику і зламати. І тут мені хочеться згадати відомого боксера Майка Тайсона, який казав, що будь-яка стратегія закінчується тоді, коли ви пропустили удар у щелепу. Я трошечки перефразував, але ідея така. От, але в сучасному світі є одним з засадничих понять, які дозволяють вижити і вистояти в сучасному світі, які от називають різними страшними абревіатурами: ВУКа, мінливий, непевний, неоднозначний, і хиткий іншими різними абревіатурами. От слово «життєстійкість», як ми українською перекладаємо англійське слово resilience, воно є одним з основних. А що це таке? Це передусім саме одно. Пропустити удар у щелепу, впасти, піднятися, віддихатися, оговтатися, піднятися і стояти далі, скоригувавши свою стратегію.
Віддихатись.
Оце є життєстійкість. І це те, що сьогодні демонструє українське суспільство, українська держава і українські збройні сили.
Оці внутрішні баталії, вибори, чи допоміг би Україні уряд національної єдності, як ми маємо провести якісь реформи зараз або їх переформатовувати, в тому числі, наприклад, управління, для того, щоб ставати сильнішими. Ну, великою мірою це все одно має сенс. Я розумію, що воно розхитує, але ж про проблеми ми не можемо не говорити. Що насправді із оцих речей внутрішнього реформування України, з вашої точки зору, має сенс для того, щоб ми його конструктивно обговорювали?
Ну, давайте почнемо з найбільш популярної ідеї – вибори. Чому вибори під час війни неможливі? Про це детально говориться в розповсюдженій широко заяві громадських організацій, в яких перелічені десятки політичних, соціальних, моральних, безпекових і юридичних і інших підстав, чому це неможливо. Для тих наших глядачів і глядачок, хто не читав і не розумів, я тільки скажу, що вибори під час війни означають, що не можуть в цих виборах брати участь військовослужбовці Збройних сил України і інших сил оборони, тобто найбільш заслужена, пасіонарна і патріотична частина суспільства.
І яка би, до речі, могла змінити систему в тому числі.
Я зараз буду обережно ставитися до можливості змінити систему силами якихось людей.
Про зміни, так? Окей.
Я просто скажу, що вибори, в яких така важлива частина суспільства не може брати участь, не будуть сприйматися суспільством як справедливі, чесні вибори.
Угу.
І цього вже достатньо. Тобто будь-яка влада, обрана на виборах під час війни, де значна частина українців і українок не може брати участь, через службу в Збройних силах, виїзд за кордон, безпекові проблеми, бо, наприклад, там, ну, в кожному місті в Харкові можна провести вибори і поставити дільницю. Я вже не кажу там про міста на південному сході, які під артилерійськими обстрілами і так далі. Така влада буде мати низьку легітимність і, в принципі, є мрією нашого ворога. Нам потрібен парламент. В усіх складних ситуаціях, пані Тетяно, ви дуже добре це пам'ятаєте, бо ми про це вже говорили, в усіх складних ситуаціях новітньої української історії, в найважчих ситуаціях парламент брав на себе відповідальність і витягував Україну з глухого кута або навіть з дуже великої ями.
Абсолютно. Парламент брав на себе відповідальність. Так.
І це означає, і тут треба забути про оці всі партії, кольори, хтось зелений, хтось червоний, хтось...
Угу. Це були завжди домовленості навіть без формальних коаліцій.
Абсолютно.
Так.
Тобто так чи інакше, це більшість у парламенті, яка бере на себе відповідальність за країну.
Так.
Вибачте, членів парламенту якраз і обирали для того, щоб вони брали на себе відповідальність за країну.
Але погодьтесь, це унікальний парламент в його в варіанті монобільшості.
Там нема там давно Божої більшості, вона давно є зруйнована.
Ну ні, те, що вона давно там розвалилась, це очевидно.
Вона давно зруйнована. Це означає, що у нас є якась кількість членів парламенту, які прийшли різними шляхами в парламент, але тепер знову-таки перед кожною і кожним з тих, хто там, постає питання: ти тут що робиш?
Так. Угу. Угу.
Якщо ти тут робиш щось для того заради України, якщо не буде нормального миру, то і парламенту України не буде. Ну, в принципі, є багато країн, в яких парламент формально є, але фактично їх немає. От наш північно-східний сусід є прекрасним прикладом.
Абсолютно. Білорусь, звісно.
Білорусі, здається, так там так, ми навіть не знаємо, що там відбувається. Там є парламент, нема парламенту, здається.
Очевидно, є там, мабуть, якийсь голова Верховної Ради, певно, є.
Щось там, щось таке ж було. Напевно. Вот. І це означає, що просто люди мають собі поставити запитання, з чим вони залишаться в історії. Як люди, які врятували, чи як люди, які знищили. І нам потрібно, очевидно, нам потрібна коаліція, Дієва парламентська коаліція, яка бере на себе відповідальність за країну в нашій парламентсько-президентській, нагадаю, парламентсько-президентській республіці.
Президентський, так.
Нам потрібно дуже багато непопулярних рішень, і це можуть зробити люди, які не думають про свої політичні рейтинги. От вони зроблять це і підуть. Їх потім будуть...
А потім через 30 років про них напишуть у книжках.
Та, нічого страшного. Так, от, власне, тут просто питання, якщо сьогодні на фронті кращі сини і дочки України ризикують своїм життям для того, щоб зупинити ворога, то чи не йдеться в країні кілька, ну, сотень, треба сказати, тому що уряд в широкому розумінні це не тільки міністри, це ж вся урядова верхівка, кілька сотень людей, які готові ризикнути, окей, не життям, а просто своїм там добрим іменем і якимись певними своїми амбіціями для того, щоб витягти Україну з того місця, де вона опинилася. Тобто перша головна задача – це суттєве покращення системи державного управління, це робиться через парламентську коаліцію і уряд національного порятунку, який ухвалює дуже потрібні, але не популярні рішення. Добрий мир, максимально близький до понять сталий, справедливий і всеосяжний. Якщо ми про це не будемо думати, то нічого більше не буде. Ні відновлення, ні виборів. Слухайте, ну є багато країн, які після війни просто лежали в руїнах, тому що відновлення не почалося.
Угу.
І таке буває. Не обов'язково. Ніде не написано, що після того, як ми підпишемо якусь мирну угоду, сюди прийдуть гроші для того, щоб ми могли відновити Україну. Ніде не написано, що обов'язково ці люди повернуться, які виїхали. Це окрема тема, яку ми сьогодні навряд чи зможемо обговорити.
Так.
Я ще раз хочу сфокусувати. Тільки треба думати тільки про одне – про добрий мир для України. Максимально близький до понять сталий, справедливий, всеосяжний. Настільки, наскільки це можна. Ні про що більше думати не можна. Ні про вибори, ні про відновлення, ні про що більше можна думати, тільки про одне. І тоді будуть створяться передумови для того, щоб все інше стало можливим. Навпаки, не працює. Американські фахівці, з якими мені доводиться розмовляти, вони просто в шоці і в жасі, тому що вони розуміють, що Америка втратила за останні тижні. Америка втратила довіру, репутацію. Це ті речі, які, ну, вони не мацальні, вони не коштують ніяких грошей, але вони безцінні, вони безцінні. Вони є найціннішим, що може бути в міжнародних стосунках.
Але вони і намацальні. Якщо ти запрошуєш компанію американську, бо ти віриш, що Starlink не відімкнуть, то це кошти в першу чергу, це і намацальне. А якщо ти думаєш, як знайти альтернативу, то це теж про втрату довіри.
Власне, тому наші головні, треба чітко сказати, наші головні союзники – це європейці. Вони нікуди не подінуться від нас. Не тому, що вони добрі, хороші, не тому, що ми європейці, не тому, що нас об'єднують якісь такі дуже важливі європейські цінності. Це важливо, але це не важливо. Важливо, що ми в одному човні.
Важливо, що ми в одному човні, і це просто означає, що ми приречені. Ми є щит для Європи, тому що ми маємо найбільшу армію в континенті, тому що ми маємо єдину армію, яка вміє стримати ворога, тому що ми маємо єдину армію, яка вміє воювати сучасну високотехнологічну війну, тоді як вони готуються ще до Другої світової, а її вже не буде. Ну, Черчилль приписується фраза, яку він ніколи не казав, що генерали завжди готуються до попередньої війни. Але це правда. Тому ми, якщо ми побачимо, що зараз купують європейські уряди для своїх збройних сил, то вони готуються до Другої світової, якої вже давно, давно не буде.
Але фраза хороша, незважаючи на те. Так. Угу.
Або до реалізації холодної війни. Пам'ятаєте, оці от величезні танкові армади, якими Радянський Союз збирався наступати туди на захід, дійти да, до Ла-Манша, дійти там за скільки-то днів.
Так. Ну, вони ж до Берліна мали дійти за 1,5 доби. Так. Чи...
І це означає, що нам не треба впадати в антиамериканізм жодним чином. Нам не треба кричати: все, Америка наш друг, Америка наш ворог, Америка нас зрадила, Америка нас врятувала. А треба будувати стосунки з усіма тими, хто може бути нашими союзниками.
Хто це може бути? Та? Тому що от я коли бачу, що нас злили, оце гасло мене бісить дуже сильно, як громадянку, як журналістку.
Хто завгодно. Хто завгодно.
А от хто може бути?
Треба будувати стосунки з кожною з цих груп. З кожною з цих груп. Роблячи акцент щоразу на тому, що для цієї групи важливо. Наприклад, людям з нових радикальних християнських рухів можна було би
От я теж подумала, а цим що?
Слухайте, Україна одна з найбільших протестантських країн Центрально-Східної Європи, якщо не найбільша.
Це є, та.
От, хто у нас не всередині країни про це ніхто не знає, ні зовні.
Один раз з паном Джонсоном було це, здається, використано, та?
Я думаю, що тут багато чого можна зробити, якщо показати, що Україна є країна здебільшого тих самих цінностей, про які говорять інші. Іншим американським політикам зайде ідея про те, що Україна такий самий фронтір. Пам'ятаєте книжку «Дикий захід Східної Європи» Павла Казаріна, який, до речі, отримав нещодавно
Павла Казаріна. Шевченківську премію, та.
Шевченківську премію з літератури. Хотів сказати Нобелівську премію миру, а ні, то Дональду Трампу нам має піти.
Та. То ще почекаємо.
То для нього зарезервовано. Значить, і це заслужена така дуже хороша нагорода, з чим його хочеться привітати. Так от він, власне, про цей фронтир, такий, як і американський.
Угу.
До речі, ще хочеться згадати книжку «Мультифронтир» під редакцією Сергія Громенка, де професійно розглядається ця українська історія з цієї точки зору.
Сергія Громенка, так.
Тобто є про що говорити, є різні точки зору, з яких можна Україну показати американцям. Для когось важливими будуть угоди, для когось важливими будуть рідкоземельні метали, для когось будуть важливими інші українські позиції, наприклад, те, що Україна сьогодні єдина демократична країна, яка розуміє, як воювати в сучасній війні, і яка не є ворогом західного світу, це може бути дуже велика цінність. Тепер, які червоні лінії ми не можемо переступати? Ну, очевидно, ми не можемо переступати червоні лінії, які пов'язані з порушенням Конституції, такі як, наприклад, юридичне визнання того, що якісь українські території належать Росії. Ми можемо фактично визнати, що сьогодні український уряд не може їх контролювати, а контролюють російські війська, але ми не можемо цього юридично визнавати. Але насправді Путін за своєю риторикою про території, чотири області, не вступ в НАТО і так далі, ховає найголовніше. Знаєте, він постійно він як вмілий такий офіцер КГБ постійно виставляє неважливі речі вперед для того, щоб приховати за ними найважливіші. А найважливіші зрозумілі які. Дві речі, які він хоче найбільше, це демілітаризація і денацифікація в лапках. Тобто це скорочення Збройних сил України до рівня іграшкової армії з обмеженням певних видів і кількості озброєнь з одного боку, а з іншого боку, що він має на увазі під денацифікацію в лапках, повернення в український політичний і інформаційний простір російських агентів.
Угу.
Для того, щоб якщо не вдасться реалізувати воєнний сценарій,
То реалізувати поступовий повзучий гібридний.
то реалізувати сценарій, ну, наприклад, грузинський сценарій, не? Коли там за одне покоління, по суті, все повертається.
Грузинський, там. Угу.
От. Хоча зараз я би сказав скоріше, що вони готуються реалізувати щось середнє між грузинським і ічкерійським сценарієм, тобто винищити тих, хто найбільш незгодний, а інших уже всіх якимось чином задурити, затиснути, налякати і примусити.
Угу. Пацифікувати, перепрошую.
Да. Пацифікувати – це прекрасне слово, яке нагадує нам багато чого.
Так.
І тут, коли кажуть, що всі сторони хочуть миру, всі сторони хочуть завершення війни, я хочу сказати, що Гітлер також хотів завершення Другої світової війни. Просто його бачення трошки не збігалося з баченням всіх інших. Я певен, що Путін хоче завершення війни. Більше того, Путін хоче швидкого завершення війни. Просто його бачення, яке завершення війни, трошки не збігається з нашим.